Мир узнал о зверских преступлениях в Судже.
Власти говорят, что 500 человек только пропало. Если скажешь больше, могут посадить.
Люди, которые это все получают, где-то еще, получается, недовольны.
Очевидно, что нынешнее государство себя исчерпало. Нынешняя церковь РПЦ МП себя исчерпала.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це, звісно ж, ваша улюблена програма антипропаганди. Наша з вами улюблена, а от для ворогів це біль і страждання. І щоб біль множився, не забувайте нам допомагати розповсюджувати все зібране. Лишайте свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, звісно, не забувайте донатити на найкращу армію в світі. Триває наш збір на 72-гу окрему механізовану бригаду. Ми збираємо 250 тисяч на автівку. Друзі, без вашої участі, як завжди, ніяк. Тим паче, якби не наша армія, якби не Збройні сили України, важко собі уявити, у що б перетворилися тотально всі українські регіони. Он в Росії на третій рік під завершення третього року повномасштабної війни намагаються штучно створити свою Бучу. Для нас Буча – це біль і страждання. Для нас це шок від того, хто до нас прийшов і що наробив. А вони й досі кажуть, що це інсценіровка, що там були актори, манекени і не тільки. А от їхня Суджа – це насправді страшні звірства і злочини, які вчиняють Збройні сили України. Но тільки біда в тім, що ані доказів, ані свідчень, які могли б рахуватися, в Росії немає. У Скабєєвої намагаються говорити про те, що київський режим, як вони нас називають, це терористичний режим. Адже саме на Курщині ми біснуємось. Хоча самі місцеві мешканці розповідають про те, як наші військові діляться із ними пайками, як турбуються, як оберігають, незважаючи на те, що це росіяни, вороги. Та й загалом. Цими днями я хочу нагадати, що ми перетнули межу в пів року присутності української армії на території Російської Федерації. Ось про це чомусь пропагандисти зовсім не згадують.
Что в случае с Зеленским мы имеем дело с террористическим режимом, с террористической организацией, которая совершает многочисленные террористические акты. Мы не знаем сейчас, и в отличие от западных политологов, не будем говорить, кто стоит за терактом в алых парусах, пусть следствие разберется. Но у нас есть все основания подозревать, потому что мы знаем звериную тактику. Мы видели уже другие теракты, которые были совершены СБУ на территории нашей страны. В конце концов, именно сейчас, именно в эти дни мир узнал о зверских преступлениях в Судже. По-настоящему зверских преступлениях. Мы помним, какой вой был поднят по поводу инсценировки в Буче. Никаких доказательств, ни имен, ни свидетельских показаний. Ну, страшный вой. Здесь есть все. Здесь есть, извините, тела погибших, судебно-медицинская экспертиза и даже показания обвиняемых, признательные, которые признались совершенным. Вот признание этого террористического акта, совершенного украинским режимом, было бы хорошей лакмусовой бумажкой для команды Трампа, для того, чтобы показать, что они действительно, как они это пытаются представить, объективны и хотят стоять над схваткой. Что касается господина Зеленского, я думаю, так или иначе, пляши он, не пляши на задних лапках, но песенка его спета.
А ні, все ж таки про Суджу говорять, щоправда, не центральні пропагандисти, а так якісь дрібнесенькі. Самі ж росіяни порівнюють риторику центральних каналів. Ну, мовляв, всі ж обговорюють, що відбувається на Близькому Сході. Обмін заручниками між Хамасом, тобто між палестинцями сектору Газу і Ізраїлем. А от про росіян ані пари з вуст. Я вам навіть більше скажу, коли мова заходить про обмін воєннополоненими, військовополоненими, коли Україна отримає своїх військових, для нас це величезне свято. Ми це показуємо, ми розказуємо, знімаються ролики, є свідчення, інтерв'ю. В Росії какие пленные, кто вернулся домой, ничего не знаем. Це все завжди таємниця. Але пропагандистки намагаються розказати про те, що нібито в Суджі знаходяться якісь полонені місцеві. Хоча я нагадаю, що на українську територію мешканців Курщини відправляли навіть отам одна народжувала, когось лікували в Сумській області. Самі військові справді турбуються про них. Це вам не історія якихось тортур і концтаборів. Про це є свідчення ще раз і ще раз самих мешканців Суджі. Тому називати їх заручниками не дуже доречно. Скоріше, третьою ногою, чимось неприємним і неважливим. Саме тому російська влада і не влаштовує ніякої евакуації мешканців Курщини.
В списки пропавших без вести Курской области внесены более 2000 человек. А наша Татьяна Васильчук, она писала в репортаже, что местные жители, они говорят, дескать, власти говорят, что 500 человек только пропало. Если скажешь больше, могут посадить. Ну, как бы, окей, 500 так 500, мы будем говорить 500, но мы знаем, что их гораздо больше. Пропавших родственников, тех, кто находится сейчас под контролем вооруженных сил Украины. Мы хотим с ними связаться. Они жалуются, почему о них никто не говорит, почему федеральные каналы говорят, например, про заложников Израиля, но категорически не освещают тему жителей Суджи, жителей Курской области, жителей Курска, в конце концов, тех людей, которые сегодня остались без жилья и с родственниками.
в подконтрольной Украине территории, соответственно.
А військові таки взагалі абсолютно відверто критикують цивільних. Військові, які мають захищати цивільних. Військові, які мають не допускати іноземні війська на свою територію, щоб не страждали цивільні. Але ж ми говоримо про кадирівців, про тік-ток війська, які взагалі не ясно на яких фронтах присутні, взагалі не ясно, де і як воюють, окрім як з багатоповерхівками, з кущами та з беззбройними цивільними. Тож Лапті Аладдіна, той, що права, ліва, чим він там, ким він там працює у Рамзана Діндон Кадирова, якого давним-давно ми не бачили в живих, то він розповідає про те, що а чого це мешканці Курщини жаліються? В них прекрасні, каже Лапті Аладдіна, умови. Це якщо порівнювати те, що переживав сам кадирівець, із тим, коли його рідний край бомбили росіяни. А зараз росіяни бомблять Курщину, і він каже, це взагалі інша історія. Нічого страшного, на Курщині можна жити, нормальні умови, всі турбуються, допомагають. Ось вам і початок такої собі малесенької-малесенької громадянської війни на території Курської області, коли військові виступають проти цивільних.
У меня было в жизни такое время, когда вот я помню, в доме был кипяток, была заварка, чтобы вот добавить до этого кипятка, черный хлеб. Вот я помню сахар, который мы могли туда насыпать в этот чай, и вот этот черный хлеб, это было такое лакомство. И такие времена были, очень тяжелые. Поэтому сегодняшние условия беженцев, которые вот я вижу у нас и в Курске находятся, и в других регионах, мы все равно должны понимать, что вот таких жестких условиях, которые у нас были тогда, вот этих условий я тут не вижу. Все пытаются помочь, вся страна пытается помочь, администрация пытается помочь. То есть, получается, отовсюду все протянули руку помощи, и в то же самое время люди, которые это все получают, где-то еще, получается, недовольны.
Ну і, звісно, коли розпочався ще один невеличкий наступ Збройних сил України на Курщині, Лапті Аладдіна знову вийшов розповідати про те, що він із ними розминувся. Він їх не бачив, вони пройшли повз, бо що? Бо вони труси, вони бояться кадирівців, вони так наступають на російську територію, щоб, не дай Боже, з ними ніде не пересіктися. І це при тому, що сам Лапті Аладдіна розповідав про те, що СВО виграно, що всі вороги подолані, а тепер все настільки йде за планом, Росія настільки наступає і перемагає, що навіть на заправках Курській області вже будують укриття із бетонних блоків. Настільки вони впевнені у захисті своїх територій.
Вот так по всему периметру заправки установлены вот эти Бетонные блоки, чтобы на случай чего осколками не посекло саму заправку здания и, ну, находящиеся внутри. Это вот те меры безопасности, которые можно так или иначе увидеть в Курске и возле Курска, потому что, ну, хоть, как рассказывают местные, в целом по наблюдениям, хоть там воздушная сирена звучит, ну, как правило, таких, ну, обстрелов нет. Это ракетная опасность только, и вот не из-за удара ракет можно пострадать. Как правило, ПВО все сбивает, но береженного Бог бережет, поэтому лучше всего прятаться вот там, в подвальных помещениях, либо такого плана застройки, они сдержат осколки.
Більш за все, я, звісно, люблю таких, знаєте, вуличних скажених аналітиків. Ну, тобто вони всі такі, але ті, що пророкують апокаліпсис, Армагеддон, і що чим далі, тим буде гірше. Ми віднайшли чудового діда Мопеда, це такий екс, вже ветеран російської армії, який розповідає про грозні времена, які насуваються на Росію. Ну і навіть згадуючи, певно, бутність своєї молодості, він розповідає про те, що буде найголовніше. Маска, гречка, ну такі, знаєте, запаси, тривожна валізка, але у вигляді того, що застосовують самі росіяни. Мовляв, нинішня російська влада вже все, вже ні з чим не впоралася і вже треба її списувати. Церква теж не впоралася із поставленими завданнями. Тож далі буде тільки ставати гірше і гірше на території Російської Федерації. І ви уявіть собі, це перший дід з Російської Федерації, якому так хочеться повірити.
Нас ждут грозные времена, дорогие товарищи, судари и сударыни. И нам нужно строить свое поведение, настраивать себя не на то, что как нам выжить, где нам купить манку, там, гречку, там, хотя манки, гречка и тушенка тоже нужна, и сахар, да. Но мы чуть позже об этом. Главное, на что настроить себя. Нас ждут очень тяжелые, веселые времена. Веселые времена нас ждут, ребята. Если власть не начнет, ну, снижать, уменьшать, смягчать эти вот дурацкие требования, понимаете? Именно дурацкие, по-другому их не назовешь. Потому что очевидно, что нынешнее государство себя исчерпало. Нынешняя церковь, РПЦ МП себя исчерпала. Идет чудовищное нарушение прав человека, чудовищное рассредоточение людей, загоняет их страхом, загоняет их по квартирам. Соответственно, если сейчас события примут, скажем так, характер хаоса и дезорганизации, когда милиция и полиция не будет справляться с теми, скажем так, с утратой управления, как и государственная власть, ни внутренние войска, в смысле, ни Росгвардия, ни милиция не будет в состоянии справиться с ситуацией. Вот что в этой ситуации нам делать? Какие задачи обороны здесь существуют?
Хоча здається, що для багатьох цей Армагеддон і цей апокаліпсис вже давним-давно настав. Ну, це пов'язано із тим, що найпопулярніше місце в Російській Федерації, знаєте яке?
Ну, це ж банально, це ж найповерхні. Ну, звісно, це кладовище. Тільки туди заносять і заносять, заносять і заносять, копають і копають. Ось ще одна історія, яка ілюструє іншу сторону СВО. Якщо ми вмикаємо центральні пропагандистські канали, то, звісно, там страна в опасности, СВОшники наступають, населення захищають території, очищають. А як подивишся правду, то історія звичайної лікарні, де на дворі стоять гроби. І це кожен день по декілька разів тільки одна конкретна лікарня. Ну і, звісно, голос за кадром, який каже, що ось, ось воно, ось які справи. Хочете підписувати контракт, то одразу не забувайте зняти з себе мірочки, яку саме труну вам потрібно буде після того, як ви відправитесь на СВО.
Вот это обратная сторона СВО, ребят, Подольская городская больница. Кто хочет, подписывайте контракт.
А зараз буде така історія, яку ви захочете відмотати і подивитися ще раз. Після того, як ви її подивитесь у другий раз, ви захочете її подивитися втретє. А потім ви навіть будете вирізати цей фрагмент з нашої програми і запостити в своїх соціальних мережах. Я вам обіцяю. Тому що я дико сміялась. Я настільки сміялась, що мої сусіди почали мені стукати в стіни. Річ в тім, що в одному із російських регіонів МНСники намагалися показати свій такий, знаєте, парад перемоги, автівки, які вони використовують на арктичних просторах для порятунку. Ну і, звісно, ті автівки, вони поїхали по льоду. І що ви думаєте? Що ви думаєте? Ліквідатори ліквідувалися. Буквально перед репетицією параду такої собі арктичної перемоги автівки пішли під воду. Бо що? Бо це, дітка, Росія.
Аварийно-спасательное формирование МЧС России. Подразделение ориентировано на ликвидацию последствий чрезвычайных ситуаций, которые могут возникнуть на арктических просторах, проведение поисково-спасательных, а также водолазных работ, очищение водной глади от нефтепродуктов.
Arkhangelsk Arctic Complex Emergency and Rescue Center of the Emercom of Russia is
Да,
Arrival, carry out customs operations with photo and video recording, including dosimetric.
І я сподіваюся, що після всього почутого і побаченого, без дров, без всього іншого, вам і з нами стало тепло. Ось така вона, велика Росія, і, судячи з усього, яку досить легко все ж таки хитати. Давайте це будемо робити, друзі, разом. Як? Все дуже просто. Не забувайте про наш збір для 72-ї бригади. Шукайте наш збір, посилання на банку в описі до цього відео. Пам'ятайте, що ці гроші одразу йдуть напряму до наших військових. І кожен раз, коли вони отримують сповіщення про будь-який ваш донат, це як вітання, це як подяка, це як ознака того, що вони там не самі, що ми завдячуємо і розуміємо, що робить наша армія. Давайте якомога швидше закриємо разом цей збір. Ну і, звісно, не забувайте цьому випуску лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте коментувати, почути і побачене. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!